Електрика та освітлення. В цьому відео ми обговоримо: електрика та освітлення. Чи все так просто? Резюме. Скупий платить не двічі, а безліч разів. Електрокам'яна чи дров'яна піч. Рішення на ваш вибір. Висновок. Електрика та освітлення. Чи все так просто? Здається, які можуть виникати проблеми з освітленням. Встановили світильники, вкрутили лампочки і справу зроблено. Але чи так це насправді? Чи варто нам ігнорувати сучасну тенденцію до енергоефективності? Мовляв, заощаджувати світло – це не для нас, а для бабусь, яким важливо зекономити. Та й електроенергія в нас доволі дешева, чи не так? Але все не настільки очевидно. У середньому для квартири площею 50-60 квадратних метрів виходило близько 1020 Вт потужності. Освітлення було слабким, особливо в порівнянні з сучасними стандартами. У приватних будинках ситуація виглядає інакше. Для котеджу площею 300 квадратних метрів за стандартами потрібно забезпечити освітленість близько 25 Вт на квадратний метр. Це майже 7500 Вт або 75 звичайних 100 ваттних ламп. Зазвичай лампа розжарювання працює 1000 годин. Вона чутлива до перепадів напруги, часто перегорає в несприятливих умовах, до того ж вони нагрівають світильники, спричиняючи пошкодження ізоляції та деталей. У результаті доводиться часто змінювати як лампи, так і самі світильники. Проблеми з перегрівом, пошкодженням пластикових патронів і проводів роблять використання ламп розжарювання економічно невигідним, особливо в умовах сучасного котеджного будівництва, де кількість ламп суттєво зростає. Ті, хто обрав сучасні енергоощадні лампи, змогли значно зменшити свої витрати. Спочатку їхня ціна здається високою, адже вона перевищує вартість звичайної лампи майже в 18 разів. Однак такі лампи служать до 15 тисяч годин, що значно перевищує тривалість роботи ламп розжарювання. Враховуючи витрати на електроенергію та частоту заміни, стає очевидно, що використання енергоощадних ламп дозволяє заощадити в довгостроковій перспективі. Енергозберігаюча лампа, наприклад 20 Вт, за весь період служби споживає приблизно 300 кВт годин, що значно менше, ніж 1500 кВт годин, які витратить лампа розжарювання потужністю 100 Вт за той самий період. І якщо взяти до уваги вартість електроенергії, економія на кожній лампі становить тисячі гривень. Крім того, така лампа значно менше нагріває світильники, зберігаючи їхній стан та зменшуючи необхідність ремонту. Переваги енергоефективності стають особливо очевидними в умовах зростаючих тарифів на електроенергію та дефіциту ресурсів. В місцях котеджної забудови часто виникають проблеми з отриманням необхідної електричної потужності. Це потребує додаткових витрат на розширення енергомережі, підвищення номінальної потужності трансформаторів і кабелів, що обслуговують житлові будинки.
Тому ефективне використання електроенергії є не тільки економічним питанням, а й важливим елементом екологічної та соціальної відповідальності. Екологічний аспект використання енергоощадних ламп також не варто недооцінювати. Зменшення споживання електроенергії прямо впливає на скорочення викидів вуглекислого газу, який утворюється при генерації енергії на теплових електростанціях. Менше споживання електрики, менше навантаження на довкілля. До того ж, більшість сучасних ламп мають довший термін служби, що дозволяє зменшити кількість утилізованих відходів. Для вибору енергоефективних ламп важливо враховувати кілька основних аспектів. По-перше, слід звернути увагу на маркування ламп, потужність, тип освітлення та колірний спектр. По-друге, варто обирати лампи від перевірених виробників, які гарантують якість і безпеку продукції. По-третє, утилізація таких ламп має здійснюватися відповідно до екологічних норм, оскільки деякі з них містять ртуть або інші шкідливі компоненти. Встановлення енергоощадних ламп дозволяє зменшити загальну потужність освітлення, полегшити роботу електромережі та забезпечити комфортне освітлення без додаткових витрат на модернізацію інфраструктури. Господарям, які обрали такі лампи, вдалося уникнути численних проблем, пов'язаних зі звичайними лампами розжарювання, та забезпечити довготривалу економію коштів. При виборі освітлення важливо враховувати його призначення, температуру світла, яскравість, енергоефективність та стиль. Для роботи потрібно яскраве і спрямоване освітлення, а для відпочинку – м'яке і розсіяне. Холодне світло від 5000 до 6500 Кельвін допомагає концентруватися, тоді як тепле від 2700 до 3500 Кельвін створює затишну атмосферу. Рівень яскравості залежить від функціональності приміщення. Робочі зони потребують інтенсивного освітлення, а зони відпочинку – приглушеного. LED-лампи є економічними і довговічними, що дозволяє значно знизити споживання електроенергії. Дизайн освітлення також відіграє важливу роль. Світильники мають гармонійно доповнювати інтер'єр і створювати бажану атмосферу. Обирайте те, що найкраще відповідає вашим потребам, щоб забезпечити комфортне освітлення. Резюме. Скупий платить не двічі, а безліч разів. Економний господар часто потрапляє у пастку прихованих витрат, які намагався уникнути. Він змушений оплачувати додатково виділену потужність, сплачувати за перевищені ліміти, споживання електроенергії за підвищеними тарифами. Додаткові витрати включають не лише електроенергію, а й оновлення всієї системи освітлення, заміну світильників, які вже не підходять для нових енергоощадних ламп. Така ситуація призводить до розчарування і великих витрат, яких можна було б уникнути за допомогою попереднього планування.
Багатий власник, який ігнорує сучасні тенденції, може отримати не лише фінансові проблеми, але й дискомфорт через невикористання технологій, які роблять життя легшим і комфортнішим. Відмова від енергоефективного освітлення часто пояснюється упередженістю, недостатньою інформованістю або небажанням змінювати звичні підходи. Екологічність і комфорт освітлення є важливими аспектами вибору світлових приладів для дому та офісу. Традиційні лампи розжарювання довгий час залишалися стандартом у побуті завдяки своєму теплому, жовтому спектру світіння, який створює затишну атмосферу. Однак вони мають низьку енергоефективність, лише 10% енергії перетворюється на світло, а решта 90% витрачається на тепло. Це робить їх менш екологічними порівняно з сучасними альтернативами. Люмінесцентні лампи, які спочатку критикували через їхній холодний синій спектр, значно вдосконалилися. Сучасні технології дозволили адаптувати їхнє світло до природного сонячного спектру, що забезпечує більш комфортне освітлення. Вони споживають на 80% менше енергії та служать у 10-20 разів довше, ніж лампи розжарювання. Крім того, люмінесцентні лампи не нагріваються, що позитивно впливає на їхню довговічність і екологічність. Ще одним важливим фактором є вплив освітлення на здоров'я. Люмінесцентні лампи забезпечують м'яке рівномірне світло, яке не викликає втому очей. Вони також не виділяють шкідливі частинки пилу, адже їхня поверхня залишається прохолодною, що сприяє підтриманню здорового мікроклімату в приміщенні. Однак варто пам'ятати, що такі лампи містять ртуть, тому їх потрібно правильно утилізувати. Вибір освітлення має враховувати не тільки комфорт, а й екологічність. LED-лампи є ще більш ефективним рішенням, адже вони споживають до 90% менше енергії та мають термін служби понад 20 тисяч годин. Вони не містять шкідливих речовин і забезпечують якісне освітлення без мерехтіння. Таким чином, перехід на сучасні технології освітлення допомагає зменшити енергоспоживання та зробити простір більш комфортним і безпечним. Світильник і освітлювальний прилад – це не одне й те саме, хоча їх часто плутають. Світильник виконує декоративну функцію, доповнює стиль інтер'єру та створює особливу атмосферу. Тоді як освітлювальний прилад забезпечує достатній рівень світла для роботи, відпочинку чи інших завдань. Важливо правильно розмежовувати ці поняття, оскільки використання світильників замість освітлювальних приладів може призвести до недостатньої яскравості або перегрівання ламп. Світильники мають свої переваги. Вони надають приміщенню затишку, можуть бути унікальними дизайнерськими елементами та акцентами в інтер'єрі, проте вони не завжди забезпечують достатнє освітлення. Іноді перегріваються, а їхнє розташування потребує ретельного планування. Освітлювальні прилади, навпаки, мають високий рівень функціональності, їхня головна мета – ефективне освітлення простору. Вони більш енергоефективні, довговічні та практичні, хоча деякі моделі можуть споживати більше електроенергії або бути менш привабливими з дизайнерської точки зору.
Щоб правильно вибрати освітлення, потрібно визначити його мету – декоративне чи функціональне. Важливо звертати увагу на матеріали, енергоефективність, якість світла та відповідність стилю приміщення. LED-технології є найкращим варіантом, адже вони споживають менше електроенергії, мають довгий термін служби і забезпечують комфортне освітлення без мерехтіння. Грамотний вибір освітлення допоможе створити затишну атмосферу та зробити простір зручним для повсякденного життя. Енергозберігаючі лампи – це не просто технологія майбутнього, а реальність, яка вже змінює наше життя. Вони дозволяють зменшити витрати на електроенергію, знизити негативний вплив на довкілля та забезпечити комфортне освітлення. Але що робить їх такими ефективними? Економія та довговічність. Енергозберігаючі лампи споживають до 80% менше електроенергії, ніж традиційні лампи розжарювання. Це означає, що ви отримуєте яскраве світло, але платите значно менше. Крім того, їхній термін служби може сягати 25 тисяч годин, що у десятки разів перевищує ресурс звичайних ламп. Менше замін – менше витрат. Екологічність та вплив на довкілля. Менше споживаної електроенергії, менше викидів СО2 у атмосферу. Це допомагає зменшити парниковий ефект та зберегти природні ресурси. Використання енергозберігаючих ламп – це не лише економія, а й внесок у чисте майбутнє. Правильне використання. Щоб лампи служили довше, важливо правильно їх встановлювати. Найкраще використовувати світильники, де лампа розташована вертикально освітлювальною частиною вгору, або моделі з достатнім простором для вентиляції. Це допомагає уникнути перегріву та продовжити термін служби. Безпечна утилізація. Деякі енергозберігаючі лампи, зокрема люмінесцентні, містять невелику кількість ртуті, тому їх потрібно правильно утилізовувати, не викидати в звичайне сміття, а здавати у спеціальні пункти збору. А ще краще обирати LED-лампи, які не містять шкідливих речовин, працюють ще довше та забезпечують комфортне світло без мерехтіння. Енергозберігаючі лампи – це розумне рішення, що поєднує економію, комфорт та екологічність. Вони допомагають зменшити витрати, забезпечити якісне освітлення та зробити світ чистішим. Менше витрат, більше світла, краще довкілля – і це лише початок. Електрокам'яна чи дров'яна піч – рішення на ваш вибір. Електрокам'яна та дров'яна піч – два популярні варіанти для обігріву сауни, кожен з яких має свої особливості. Вибір між ними залежить від ваших потреб, умов використання та особливих пріоритетів. Електрокам'яна – це сучасне рішення, яке забезпечує комфорт і простоту у використанні. Її легко встановлювати навіть у міських умовах, де немає можливості облаштувати димохід або використовувати дрова. Вона дозволяє автоматично регулювати температуру, підтримуючи стабільний рівень тепла, що ідеально підходить для тих, хто шукає зручність.
Сучасні моделі стають дедалі енергоефективнішими, що важливо для екологічно свідомих споживачів. Однак електрокам'яна залежить від стабільного постачання електроенергії, яке може бути обмеженим у кризових ситуаціях. Крім того, більшість моделей не здатні забезпечити прогрівання вище 80-90 градусів, що може бути недоліком для тих, хто любить високі температури та густий пар. Дров'яна піч – це класика, що дарує традиційне тепло та автентичну атмосферу. Вона забезпечує природне нагрівання завдяки тепловому випромінюванню, а аромат дров створює унікальний комфорт. Регулювання доступу повітря дозволяє контролювати інтенсивність нагрівання, адаптуючи процес до потреб користувача – від тривалого тління до швидкого розігріву. Однак для її використання потрібен простір для облаштування димоходу та постійний запас якісних дров. Крім того, підтримання тепла вимагає більше уваги та зусиль, ніж електрокам'яна. При виборі системи обігріву варто враховувати кілька ключових факторів. Простір. Чи є місце для димоходу або можливість підключення електрики? Доступ до ресурсів. Чи є стабільне електропостачання або якісні дрова? Бюджет. Яку суму ви готові інвестувати в установку та експлуатацію? Комфорт. Чи важливіше для вас технологічність та автоматизація, чи атмосфера і традиційність? Сучасні технології дозволяють обрати оптимальне рішення, яке забезпечить комфорт і задоволення від сауни, незалежно від вашого вибору. Головне – створити простір, який приносить тепло і гармонію в ваше життя. Якщо для вас важливі ритуали, природне тепло та енергонезалежність, то дров'яна піч подарує справжню атмосферу традиційного паріння. Якщо ж ви надаєте перевагу сучасним технологіям, легкому управлінню та швидкому прогріву без зайвих зусиль, електрокам'яна стане ідеальним рішенням. У будь-якому випадку правильний вибір дозволить зробити паріння комфортним, безпечним і приємним. Незалежно від того, який варіант ви зробите, головне насолоджуватися теплом і затишком у власній сауні. Висновок. Наш вибір – це те, що визначає якість нашого життя, комфорт і фінансові витрати. Здавалося б, такі прості речі, як освітлення, система опалення чи фінансові вкладення можуть мати значний вплив на наше повсякденне існування. Саме тому важливо підходити до них з розумінням та аналізом. Електрика та освітлення здаються звичними елементами повсякденності, проте вони визначають рівень нашого комфорту, продуктивності та навіть здоров'я. Енергозберігаючі технології стали сучасним стандартом, адже вони не лише допомагають зменшити витрати, але й суттєво знижують негативний вплив на довкілля. LED-лампи, наприклад, споживають значно менше енергії, мають тривалий термін служби та забезпечують якісне освітлення без мерехтіння. Проте правильний вибір ламп залежить від умов експлуатації. Температура світла, інтенсивність освітлення та тип світильника впливають на загальне сприйняття простору.
Схожа ситуація спостерігається у фінансових справах. Існує народна мудрість: скупий платить не двічі, а безліч разів. Це правило працює в різних сферах життя. Якщо економити на якості, то наслідком стає частий ремонт, заміна техніки та постійні додаткові витрати. Інвестиція в якісні речі з самого початку часто є більш вигідною, ніж дешеві варіанти, які швидко виходять з ладу. Наприклад, дешевий освітлювальний прилад може мати низький коефіцієнт енергоефективності, а в результаті споживатиме більше електроенергії, що спричинить зростання витрат. Відповідальний підхід до фінансів дозволяє зекономити не лише гроші, а й час, нерви та ресурси. Подібний принцип застосовується до вибору системи опалення. Багато хто стоїть перед дилемою – електрокам'яна чи дров'яна піч. Кожен із варіантів має свої переваги та недоліки. Електрокам'яна – це комфортне рішення для сучасних приміщень, адже вона дозволяє швидко та точно регулювати температуру, не потребує облаштування димоходу, має компактний дизайн. Однак вона залежить від енергопостачання, а витрати на електроенергію можуть бути високими. Дров'яна піч забезпечує автентичну атмосферу, дарує м'яке природне тепло, а її жар утримується довше. Проте її використання потребує місця для димоходу, постійного запасу дров та більше зусиль з обслуговуванням. Вибір між цими двома варіантами залежить від ваших умов та пріоритетів. Головне правило вибору – аналізувати свої потреби та враховувати довгострокові наслідки. Будь-яке рішення має бути зваженим, адже воно впливає не лише на зручність, але й на фінансові витрати, екологію та загальний рівень комфорту. Незалежно від того, чи йдеться про освітлення, фінансові вкладення або систему опалення, правильний підхід дозволяє отримати максимальний результат. Інвестуйте не лише в речі, а й у якість життя, адже розумні рішення – це шлях до стабільності, комфорту та гармонії. Електрика – це не просто зручність, а й потужна сила, яка може бути небезпечною при неправильному поводженні. Наприклад, навіть неправильний монтаж електропроводки може призвести до короткого замикання, що викличе пожежу. У багатьох країнах існують суворі правила безпеки щодо електромонтажних робіт, адже неправильне втручання може спричинити серйозні проблеми. Так що, якщо справа стосується електрики, краще довіритися професіоналам, які знають всі тонкощі безпечної роботи. Дякую, що були зі мною. Якщо у вас виникли питання або хочете зробити замовлення, пишіть мені у Telegram, Viber або WhatsApp за номером +38 066 04 89 269. Ваша думка для мене дуже важлива, тому не соромтеся залишати коментарі під відео. Я завжди читаю. Підписуйтеся, щоб не пропустити найцікавіше попереду.